Ласкаво просимо на наш канал Для моїх дітей. Сьогодні я хочу показати вам дитячу шапочку солоху. Пошита вона з бавовни, без додавання синтетичних матеріалів. Дуже приємна на дотик, що важливо для дитячої чутливої голівки. Підійде як для прохолодних літніх вечорів, так і для теплих днів вересня. Повністю закриває вушка та добре прилягає до голівки. Розмір 1. Він універсальний. Підійде до 2 років. Вона представлена в двох кольорах – білому та ніжно-рожевому. Щоб дізнатися більше про цей продукт та інші продукти, переходьте на нашу сторінку в Instagram та не забувайте підписатись на канал, де ми завантажуємо корисні та доступні товари для дітей.